Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо серію тест-драйвів наших аксесуарів, виготовлених з матеріалу CORDURA. Перевага кордури над іншими матеріалами – це висока зносостійкість. Не дивуйтесь, звідки в мене в багажнику бруківка, я просто з Рівного. Давайте перевіримо загальну вагу рюкзака з наповнювачем. Так як рюкзак важкуватий, то на плечах нести я його не збираюсь. Давайте спробуємо проїхатися на мінімальній швидкості. Ось такий результат на мінімальній швидкості за декілька десятків метрів. Пробуємо розігнатися до 20 км на годину. Так, бачимо, що починає тріскатись тканина, але хочу відмітити, що в тому місці, де лежить одна бруківка, відповідно, вона, напевно, на швидкості починає скакати. У цій частині, де бруківка сидить тісно, майже немає потертостей. І хочу відмітити, що фастексу нічого, і він ще досі гарно працює. Висновок простий, можна було класти ще дві бруківки. Коротше, у мене є бажання розігнатись до 40. Чесно, рюкзак дуже шкода, але все заради чесного огляду. Так, бачимо, що тканина далі тріскається в тому місці, де починала тріскатися на маленькій швидкості. Дуже гарно себе повела екошкіра при швидкості 40 км. Фастекс досі працює. Лейба в ідеальному стані. До речі, з основним відділенням все добре, в нас порвалась тільки кишеня. В цілому результатом ми задоволені. Ось що з ним сталося на швидкості 40 км за годину. Напевно, нашою помилкою було те, що ми нерівномірно його навантажили. Але мені здається, в мене є плани на цей рюкзачок. Після ремонту він мені ще гарно і довго прослужить.
Якщо це відео назбирає 1000 вподобайок, ми покажемо, що сталося з рюкзаком на швидкості 80 км за годину після заїзду на 1 км.